Вправа 1. В підготовленому текстовому документі встанови текстовий курсор після першого слова тексту, встав з свого комп'ютера зображення бегемота, встанови йому ширину 2 см, висота встановлюється автоматично, бо встановлений прапорець блокувати співвідношення сторін. І поверни зображення на 15 градусів. Так, виконаємо це завдання. Перейдемо в наш документ. Після першого слова ставимо курсор. І треба тепер вставити, ось вставка, зображення, завантажити з комп'ютера. На робочому столі шукаємо нашого бегемота, виділяємо і натискаємо «Відкрити». Далі треба задати йому, як було сказано, в ширину 2 см і повернути потім на 15 градусів. Виділяємо цього бегемота, натискаємо ось цю кнопку «Параметри зображення», розміри обертання і вибираємо ширину 2 см. Тут задаємо 2 см. Як бачите, він такий маленький став. І він у нас, зверніть увагу, у тексті. Тобто він сприймається нашим текстовим процесором як символ, як буква. Так, і треба повернути його на кут 15 градусів. Ось клацаємо ось тут, поки не буде 15. Ну, далі класнемо десь поза межами бегемота, щоб зняти з нього виділення. Ось ми виконали першу вправу.